Понад 10 років Україна викликала ажіотаж на конкурсах Євробачення, починаючи від Пономарьова і закінчуючи Яремчук. Однак сьогодні все змінилося. Національна телекомпанія України відмовилась від участі у конкурсі, аргументувавши це війною в країні та безгрошів'ям. Участь України у Євробаченні додавала фестивалю шарму та якості. Акредитовані журналісти конкурсу кожного року жили в очікуванні того, що на цей раз запропонує Україна. Тому звістка про те, що нашої країни цьогоріч у Відні не буде, викликала мінорні нотки у поціновувачів європейської музики.
Есть пример, к примеру, бывшей Югославии, когда в начале 90-х у них шла война в Боснии, в Хорватии, они же участвовали, они отправляли участников на Евровидение.
У прес-центрі Євробачення жартують, що задля заповнення прогалини у якості України організатори запросили на конкурс Австралію, яка виступить у фіналі під номером 12. А от відкриватиме концертну програму головного пісенного шоу Європи дует Марая із піснею «Here for You» із Словенії. Четвертою буде Естонія, десятою – Швеція, а 17-ю – Німеччина. Вперше в історії Євробачення у фіналі конкурсу будуть присутні три балтійські країни. Під номером 19 на сцені з'явиться представниця Латвії. Країна 6 років не відчувала смаку фіналу. Колоритну Амінату по праву можна вважати джокером латвійців. Я почуваю себе наче в казці. Хочу подякувати усій команді за підтримку, а також за те, що вони все організували на високому рівні. Ця командна робота дуже відчувається. Тепер ніяких вечірок. Всі думки у мене лише про фінал. Останнім на сцену Вінерштадтхоле вийде тріо італійців «Іль Воло». Росія, яка цьогоріч на конкурсі співає про піровий мир, виступатиме під номером 25.
Почему не выбрать красивую песню на украинском языке, о том же мире спеть? Почему об этом поет Россия? Почему об этом на самом деле не споет на украинском языке Украина? Очень упущена возможность, наоборот, заявить о ситуации на весь мир, показать, что происходит.
Букмекери та акредитовані журналісти конкурсу сходяться на думці, що свято пісні знову повернеться у таку рідну за останні роки Скандинавію, а тріумфатором фестивалю стане швед Монс Зельмерльов. І хоча цьогоріч ми не беремо участі у фестивалі, музика і світлі думки про мир все одно звучать у наших серцях, адже для цього не потрібні яскраві спецефекти чи біла сукенка. За нами правда, яка сильніше пісень лунає не тільки над Європою, а над усім світом. Володимир Мула, Станіслав Ткачов із Відня, спеціально для Першого.